Третій клас, що ми зараз будемо з вами робити? А тво- до творчості якого письменника? Ми з вами підготували матеріал, правильно роздрукували, і зараз кожен із вас буде що робити? Вирізати і потім будемо клеїти, правильно? Ну давайте, приступайте. Спочатку все вирізаємо, а потім будемо клеїти. Поки що працюєте акуратно, дивіться ножиці, як тримаєте. Скажіть мені, будь ласка, Тарас Шевченко народився після жіночого свята, після нашого дівчата свята. Якого числа? Ну-ка згадайте. дев'ятого березня. А тоді, скажіть, він довго прожив свій час, да? І коли він помер?
десятого березня.
Одразу після свого дня народження. Ксюша, скажи, будь ласка, ти мені розказувала, що у Тараса Шевченку е, десь багато пам'ятників, е, скажімо, поставили. Скільки всього, а ну-ка?
У Тараса Шевченка всего тысяча триста восемьдесят четыре памятника.
А скільки в Україні ти нам розказувала, бо я вже забула? А ну-ка, подивися, ти ж готувала інформацію.
В Украине всего поставили памятников тысяча двести пятьдесят шесть.
Ага. І хто із вас, мені здається, чи ти, Ксюша, чи хтось іще казав, що у нього, е, знаєш точно, скільки він був висо... наскільки він був високий?
Он был тысяча, ой, сто шестьдесят четыре сантиметра ростом.
Ой. А, ну менше Мар'яни Федосіївни, да? Добре. Акуратно працюємо, діти. Ага, ага. От подивися на цей малюнок, ти бачиш там контур людини? Зараз я тобі покажу, якщо ти його не бачиш. У тебе калина? Ага, значить, у тебе має бути і вірш про калину, а ну-ка.
А мне потом вот так или оставить?
Е, а як хочеш, можеш порізати. О, гарно. У тебе Тарас Шевченко портрет, да? Думайте, як ви будете розставляти все. Давайте.
Шевченко можно посередине вот так вот и
Так, значить, під ним буде хто? Тарас Шевченко, да? А ну-ка, нормально розставляйте. Так.